Ну що, друзі, ви запитували, я вам показую. Кукуруза 3972 має отакий от качан, посіяна з білих мішків, густота 71 тисяча, сіяли з азотними добривами. Дана кукурудза має від 20 до 22 рядів. Навіть не дивлячись на те, що вона тут трошки недозапилена, вона дожене своїм об'ємом зерна в качані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ряди. От вам і, друзі, кукурудза 3972 на 22 ряди. Давайте зараз її переломимо, глянемо, яка вона всередині. Уже ж покажу, як воно є. І ось так. А так він озернений, цей качанчик. Хто хоче, не полінується, порахуйте, скільки рядів. Сьогодні у нас 8 серпня і маємо такі от качанчики. Вона вже практично їх налила. Думаю, що потенціал у неї закладений чудовий. Ну а там, звичайно, що бункер все покаже. Зважимо, змолотим, зважимо, узнаємо повністю все. 3972 з білих мішечків. Така от гарна кукурузка. Сьогодні у нас, нагадаю, 8 серпня. Якось так.